Справді, Ром, ти щось додаш до справ Порошенка?
До чого? Ну, що там я не бачу реальної справи, за якою можна вчепитися, було б і довести її до логічного завершення. Ну, тобто це все поки що нам треба його за щось покарати. Ну, побити його, не знаю. Там.
Ну, це взагалі дуже цікаво спостерігати за тим, як чинна влада, вона робить такий собі новий баланс, тобто окопи такі, бруствери або Зеленський, або Порошенко.
Ну, от реально,
Ось нещодавно не було другої фігури на другому боці, тобто був Зеленський, а потім, ну, я не знаю, там 12-15 прізвищ.
так, це. Ну, їм потрібне зручне протистояння, розумієш? Ну, типу, от, кого ми будемо бити? Ну, давайте Порошенка будемо бити, вже так історично склалося. Насправді є небезпека для України, якщо говорити з точки зору елементарної логіки і загроз, це ОПЗЖ. Ну, тобто це є антиукраїнська сила, проти якої ніяк не виступає ні Зеленський, ні його політична сила, більшість і так далі. Навпаки, ми бачимо зрощення, на жаль, зрощення відбувається не лише з зеленими у ОПЗЖ, а воно зрощення відбувається по всіх параметрах, так само з Європейською солідарністю в певних моментах, пієтет і дружба жвачка у Батьківщини, у «Голосі» тільки не складається. От, а всі решта вони, от вже далі вже позафракційні теж дружба, жвачка, все.
Ні, ну там це інша історія.
Тобто вони поміж собою десь якось перетинаються в якийсь спосіб, хтось комусь там Рабінович, а хтось комусь хрещений, хтось куми, оце все, воно все одно працює, на жаль. Ці обрали зелені за погасать, загнать в кущі Порошенка. Знаючи Петра Олексійовича, скажу, я знаю і недоліки, я знаю і інші боки, та, тобто плюси. Даремно. Ну, тому що він розвертається і починає діяти як бик. Ну, просто от, му і все, і пішло. І це, ні, я серйозно, тобто він в цьому плані не зупиниться, тобто він не буде складати ручки.
Просити помилувати.
Не буде, та, він якраз ні. От. Плівки Деркача Байден, це Бурізма і, там, і так далі, 6 мільйонів це збудження нашого. Ну, Байден офіційно те, що виніс, знову-таки, цей Деркач, це все було на прес-конференції Байдена, я не знаю, Деркач вирішив здивувати, типу, може, він спав в цей момент, коли Байден давав присуху. Контрнаступ в червні 14-го він виконував свої президентські обов'язки, хіба що не під шильдою, що це є війна і це ніяка не антитерористична операція, а що є це просто війна з Росією, треба було оголошувати військовий стан, я про це вже заманався говорити. Перехід кораблів Керченською протокою жодного порушення немає, тому що це територіальні води України і Україна. Продаж прямого – це оборудка така напівкримінального насправді характеру, тому що її офіційно купив Макеєнко, де там Порошенко, з'ясовуйте.
Не ясно.
Це, в принципі, в українських реаліях це нічого, тому що нічого, тому що Медведчук теж не купив медіагрупу, а купив Козак.
Розумієш, і це робиться завжди так. Якщо ви хочете порушити,
Ну і акція 1+1 належить не Медведчуку, а Оксані Марченко.
абсолютно, їй більше треба.
Точніше, не так навіть, офшорній компанії.
Прем'єр-міністра Гройсмана призначала Верховна Рада.
Ну, це закрили.
За відсутно, він міг її розпустити хіба що. Конфісковані гроші Януковича більше скакав Луценко. Чому Луценко у нас не в суді? Призначення членів Вищої ради правосуддя.
Він там уже був.
Ну, слухай, ну це
І суддя Вовк.
І суддя Вовк, да.
ніяк не вплинуло. Ніяк не вплинуло. Тиск на суддів в справі Приватбанку треба доводити доказами, а не просто словами. Несвоєчасне призначення суддів. Та, ну це адмінка якась, це не кримінальна справа за великим рахунком. У нас
А зникнення моніторів — це серйозна справа.
А це ж його монітори, справа в тому, що за його гроші куплені і там поставлені.
Та я жартую, що серйозно.
А, ну ні, це теж, так. Продаж кузні Тігіпку. Чому? Ну, я теж погано розумію. Відпочинок на Мальдівах інкогніто – це питання знову до ментів, до мусорів, які злили інформацію, прикордонна служба, як він вилітав, влітав.
<laughs> Прикордонна служба.
Ми тут нічого не знаємо, це все на словах існує. Тобто ми не бачили, в принципі, реєстру, там, який паспорт, хто що заштампував. Це все теж було просто в розслідуванні, що а ось вилітав як містер Інкогніто, а покажіть документи. Хтось бачив документи містера Інкогніто? І я не бачив. Може, депортація Саакашвілі – це серйозніше, ясна річ, тому що... Але виконував знову-таки не він. Він указ не підписував, певні служби, силовики, але це
Да.
Певні силовики при владі залишаються.
паскудно.
Досить конкретні силовики.
Абсолютно точно певні силовики при владі лишаються, та ганяли по дахах, але це найпаскудніше, напевно, от з точки зору там порядності, це, може, це якийсь бумеранг, тому що зараз те, що з Порошенком роблять, теж мало порядно, насправді. Втеча судді Чаус, база Івушка, ну це такий моральний бік, розумієш. База Івушка – це де він будинок збудував, який база Івушка, яку купив концерн «Укрпромінвест», а потім передали, ну, власнику «Укрпромінвесту». І це, ну, хочете, там цей будинок стоїть міні-копія Білого будинку, Білого дому в Вашингтоні, або навіть максі-копія, або один в один. Ну, не бачу я нічого і, в принципі, в цьому нічого хорошого немає, тому що це ні в який плюс Зеленському не йде, хіба що не здожену, так зігріюся.